Вже майже століття Миколаївський політехнічний фаховий коледж навчає технічних фахівців для міста і області. 24 листопада у концерт-холі «Юність» заклад відзначив своє 95-річчя.
Сьогодні в цій прекрасній залі зібралося багато людей. Це не просто люди, це люди, які тим чи іншим чином мають відношення до нашого закладу освіти. Сьогодні нас зібрала надзвичайна подія – 95-річчя Миколаївського політехнічного фахового коледжу.
На свято завітали викладачі, студенти, представники міської та обласної влади, щоб разом відзначити, як політехнічний фаховий коледж відкриває молоді шлях до технічної освіти.
Наша студентська рада проводить дуже багато позакласних занять, всяких челенджей, конкурсів, проводить олімпіади, всеукраїнські конференції, екскурсії. Показує, що студентське життя – це не сумне сидіння вдома, скажімо так, і лише навчання, а й інші позакласні заняття і можливість проявлятися.
Під час заходу працівників коледжу нагородили почесними грамотами та відзнаками за професійну майстерність, відповідальність та вагомий внесок у розвиток закладу.
Хочется в этот знаменательный день пожелать всему политеху, в первую очередь всему преподавательскому составу, большого будущего, сказать огромное спасибо за то, что те замечательные преподаватели вкладывают в наших детей свою душу, а иногда и делятся частичкой своего сердца.
Хочеться цього визначного дня побажати всьому політеху, насамперед усьому викладацькому складу, великого майбутнього. Сказати велике дякую за те, що ці чудові викладачі вкладають у наших дітей свою душу, а іноді й діляться частинкою свого серця.
Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».